Розділ восьмий. Про всесвітню систему, вежу Тесли і Тугунський метеорит. У Колорадо Тесла не тільки приручав грозу. Там він продовжував свої експерименти з радіозв'язком. Йому вдалося передати повідомлення на відстань понад тисячу кілометрів. Більше того, він стверджував, що одного разу отримав радіосигнали з Марса. Зараз деякі вчені вважають, що Тесла отримав сигнали від нейтронної зірки пульсара. Цей тип зірок було відкрито лише в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, через двадцять п'ять років по смерті Тесли. Тоді багато хто вірив, що марсіанські канали вириті розумними істотами, і буквально з дня на день очікували першого контакту з інопланетянами. Згадаймо хоча б роман Герберта Уелса «Війна світів» тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. До речі, в своєму наступному фантастичному романі «Перші люди на місяці» Уелс прямо згадує Теслу і його контакт із Марсом. А після повернення зі скелястих гір Нікола взявся за найбільший проект свого життя, задуманий ще десять років тому – створення всесвітньої системи передачі енергії. Гроші на цей проект він отримав у відомого мільйонера Джона Моргана. Той вважав, що Тесла будує чергову радіостанцію, яка дозволить Моргану стати головним гравцем на ринку бездротового зв'язку. Адже вчений обіцяв, що зуміє передавати сигнали через океани в Європу і навіть Азію. Але плани Тесли простягались значно далі. Він задумав створити мережу передавальних і приймаючих веж, завдяки яким можна було б пересилати на будь-яку відстань будь-яку кількість енергії та інформації. Першу таку вежу вирішено було звести на острові Лонг-Айленд поблизу Нью-Йорка. Тесла купив двісті акрів землі у Шорхемі на північному узбережжі острова. На честь колишнього власника ділянка називалася Ворденкліф – скеля Вордена.
І в червні тисяча дев'ятсот першого року розпочалося грандіозне будівництво. Дерев'яна Ворденкліфська вежа мала досягати майже шістдесятиметрової висоти, а зверху в ній слід було встановити купол із діаметром двадцять сім метрів і мідну кулю-випромінювач. У будівельній компанії, якій було доручено роботи, сумнівалися, що така споруда встоїть під сильними зимовими вітрами з океану. Однак Тесла був упевнений у своїх розрахунках і, до речі, абсолютно справедливо. Під вежею на десятки метрів углиб простяглися підземні приміщення, а також канали, які планувалося залити олією. Але Тесла вирішив не обмежуватися вежею. Навколо неї зводили ще й радіомістечко, в якому повинні були проживати співробітники передавальної станції і дослідницьких лабораторій. Для їхніх сімей тут же планувалося побудувати школи, магазини і навіть кінотеатр. Сам Тесла ледь не щодня приїжджав за шістдесят миль із Нью-Йорка подивитись, як просувається будівництво. І щойно з'явилася така можливість, оселився тут, щоб удень і вночі контролювати, як народжується його улюблене дітище. Розповідають, що іноді він не спав по три доби, монтуючи і налаштовуючи складну апаратуру. На цей проект Тесла покладав великі надії. Наприклад, він обіцяв, що за допомогою мережі веж всесвітньої системи можна буде зв'язати воєдино всі телеграфні станції світу і забезпечити миттєвий обмін інформацією між ними. Кораблі в будь-якій точці земної кулі зможуть обходитися без компасів і ніколи не зіткнуться, бо їхнє місцезнаходження буде завжди відоме. Тесла передбачив навіть створення мобільного телефону. Можна буде, наприклад, з будь-якого телефонного апарата викликати будь-якого абонента на земній кулі, писав він. Недорогий, розміром не більше за кишенькові годинники приймач дасть йому можливість почути, де б він не перебував, на суші чи на морі, передано з будь-якої відстані людську мову або музику.
Факс, телетайп, джі пі ес-навігатор, еф ем-радіо, інтернет. Сьогодні ми бачимо все це в нашому повсякденному житті. Але на початку двадцятого століття обіцянки Тесли здавалися фантастичними. Однак колосальний проект вимагав і колосальних витрат. І коли в тисяча дев'ятсот третьому році виділені Морганом гроші закінчилися, майже завершене будівництво зупинилось. Попри вмовляння Тесли, мільйонер не бажав ризикувати ще більшими сумами. Морган бачив одне – обіцяної потужної радіостанції він не отримав, а захмарні плани вченого його не цікавили. Тесла вирішив усе ж таки випробувати не до кінця оснащену вежу. У ніч на п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот третього року він увімкнув рубильник, і чорне небо освітилося блискавками. Холодні електричні вогні металися мідним куполом вежі. Дерев'яні балки мерехтіли у блакитному світлі. Тріск розрядів розбудив усі околиці. І до Ворденкліфа стали збігатися місцеві жителі та репортери. Наступного дня газети напишуть, що Тесла запалив небо. Сам вчений ніяк не коментував цю виставу, лише натякнув, що далі буде цікавіше. Теслі здавалося, що подібний проект може призвести врешті-решт до припинення війн і встановлення вічного миру. Він писав: «Війни не уникнути, поки не буде усунена матеріальна причина її повторення. А це в кінцевому підсумку є великий простір планети, на якій ми живемо. Тільки шляхом скасування відстані у всіх сенсах, таких як передача інформації, транспортування пасажирів, енергопостачання та передача енергії, коли-небудь виникнуть умови, що забезпечують міцність доброзичливих відносин. Чого нам зараз найбільше не вистачає, то це тісних контактів і кращого взаєморозуміння між окремими людьми і спільнотами в усьому світі. Однак це було прощальне шоу Ворденкліфської вежі. Мало не наступного дня з лабораторії почали виносити унікальне обладнання. Його забирали, бо Тесла заборгував за будівельні роботи, за електрику, за користування землею. Ні Морган, ані хто інший з багатіїв, до яких він звертався за допомогою, не захотіли виділити ні цента на продовження його експериментів.
Зрештою, за борги продали навіть саму вежу. Нові власники хотіли влаштувати в ній консервну фабрику. Все це жахливо вплинуло на Теслу. Він впав у депресію і страждав від нападів дивної хвороби, від якої у нього тремтіли руки, а тіло стрясали судоми. Він не хотів нікого бачити, майже не виходив зі свого номера. Лише іноді вчений вибирався на Лонг-Айленд і годинами стояв на вітрі, дивлячись на занедбану Ворденкліфську вежу. Вигляд спорожнілого радіомістечка, де ще недавно нуртувала робота, пригнічував його. Адже він, здавалося, був за два кроки від того, щоб дати світові невичерпне джерело енергії, унікальну систему зв'язку і ще тисячу речей, про які інші не можуть і помислити. На жаль, його всесвітня система так і не запрацювала. Забігаючи наперед, скажемо, що всупереч сумнівам будівельників, Ворденкліфська вежа не впала під ударами зимових штормів. Вона простояла ще півтора десятка років, породжуючи серед місцевих жителів численні легенди. Коли Америка в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вступила в Першу світову війну, округою поповзли чутки, що вежу використовують німецькі шпигуни для передачі повідомлень і мало не для управління підводними човнами. І коли її підірвали, а підривати довелося кілька разів, уперте дітище Тесли не хотіло падати. Всі вважали, що це зробили військові. Насправді, Ворденкліфську вежу повалили нові власники. Вирішили продати її на дрова, щоб отримати за непотрібну власність. На початку двадцятого століття навколо імені Тесли уже склалося безліч легенд. Одна з них свідчила, що досліди у Ворденкліфі тривали й після тисяча дев'ятсот третього року, і що саме вони стали причиною грандіозної катастрофи, яку світ знає як падіння Тунгуського метеорита. Катастрофа на річці Тунгусці в Сибіру сталася тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року. Очевидці стверджували, що над тайгою пролетіла величезна куля, схожа на мідний самовар.
Потім ця куля вибухнула, поваливши дерева на території понад дві тисячі квадратних кілометрів. За оцінками експертів, сила вибуху в три рази перевищувала сила вибуху атомної бомби в Хіросімі. Що відбулося насправді, невідомо й донині, через більш як сто років. Найпоширеніша версія – падіння метеорита. Однак експедиції, відряджені на його пошуки, так і не знайшли ані уламків, ані кратера. Деякі вважають, що це був вибух болотного газу. Ще дехто, що краху зазнав космічний корабель прибульців. Ну а частина дослідників стверджує, що Теслі все ж вдалося за допомогою Ворденкліфської вежі перекинути на величезну відстань згусток енергії. На щастя, він був благородним дослідником, тож вибрав для свого експерименту найбільш безлюдну ділянку в глухій сибірській тайзі. Історія отримала несподіване продовження в наші дні. У дві тисячі дванадцятому році група ентузіастів оголосила в інтернеті збір коштів на створення наукового центру Тесли. За рекордно короткий час потрібну суму було зібрано. Ворденкліф викупили у штату Нью-Йорк, і тепер там планують створити музей. А у вересні дві тисячі тринадцятого року за участі президента Сербії у Ворденкліфі відкрили пам'ятник Теслі, великому вченому і мрійнику. Запитання і завдання. Перше. Де і для чого Тесла на початку двадцятого століття побудував гігантську вежу? Якою виявилася її доля? Друге. Чого винахідник сподівався досягти за допомогою своєї всесвітньої системи? Третє. Яке загадкове явище легенди пов'язували з таємними експериментами Тесли?